Привіт! Це Таня Касьян, і це подкаст «Потрошку», де я потрошку буду розповідати вам, як говорити до і про людей коректно. І неймовірно, що за рік після другого сезону «Потрошку» мені доводиться повертатись на самий початок, від джерел до джерел знов, а все через адміністрацію одного президента. Поки ви, звісно, вже здогадуєтесь, про кого мова, я додам, що цей сезон виходить за підтримки фонду Фрідріха Наумана за свободу в Україні. Отже так, у цьому подкасті ми будемо говорити про те, як інклюзія і багато інших слів, про які я розповідала у минулих сезонах, стали словами табу з приходом до влади президента США Дональда Трампа. Принаймні в США, але вони намагаються це поширити і на глобальному рівні. Та про все по порядку. У червні 2025 року я була на конференції у Відні, де слухала економіста та дослідника прав ЛГБТК+ Єнса Шадендорфа. Зараз він працює над новою книгою, яка розглядає наслідки боротьби Дональда Трампа та його союзників проти принципів DEI. І зараз ремарка-нагадайка про те, що таке ці DEI. Отже, розшифровується це як diversity – різноманіття, це відмінності між людьми за такими ознаками, як вік, стать, національність, сексуальна орієнтація, колір шкіри, статус інвалідності, статус ветерана, ветеранки тощо. Ну тобто оберніться довкола себе, і ви 100% побачите дуже різних людей. Далі equity – справедливість. Це створення умов, щоб кожна людина мала можливості, враховуючи її досвід, потреби та обставини. Наприклад, вам треба нагодувати двох дітей. У вас є миска з фруктами, де лежать яблука та банани. Але в однієї дитини на банани алергія, тому можна дати одній банан, а тій, в якої алергія – яблуко. Усі нагодовані в результаті, але й враховані їхні потреби. Тобто справедливість – це не привілей для одних за рахунок інших, а спосіб зробити так, щоб усі мали шанси. І inclusion – інклюзія. Це залучення всіх людей до спільної діяльності, щоб кожен почувався прийнятим, важливим і мав змогу брати участь на рівних. На попередньому прикладі з фруктами інклюзія полягає в тому, як ми організували ситуацію, щоб обидві дитини відчували себе прийнятими і рівноцінними. Ми не ізолюємо дитину з алергією, ти поїж окремо, щоб не заважати. Ми сідаємо разом за один стіл, щоб обом було комфортно і безпечно їсти разом. На практиці впровадження цих принципів може відрізнятися від організації до організації, від країни до країни, в залежності від потреб та контексту. Наприклад, для України зараз особливо гостро стоїть політика інклюзії щодо таких груп, як ветерани та ветеранки, люди з інвалідністю, ветерани з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи. Це ті групи, які на поверхні через стан війни.
А ще ЛГБТІК+, особливо ЛГБТІК+ військові. Їхні права та права їхніх партнерів і партнерок не захищені абсолютно, бо в нас немає законодавства, яке б визнавало одностатеві пари. От для них таким прикладом справедливості міг би бути прийнятий закон про цивільні партнерства, а інклюзія полягає в тому, що до написання законопроекту долучають людей, які є ЛГБТІК+. Так от, повертаюсь до книги і виступу Єнса, який я слухала. У своїй новій роботі він також має написати про те, як політика президента США впливає на бізнес, робочі місця та суспільство в Європі. Спойлер, впливає. Але мені найцікавішим у його презентації видались так звані перші дзвіночки відкату DEI, тобто події, які передували приходу до влади Трампа. От уявіть, країна, на яку всі орієнтуються в плані демократії, політик інклюзії, країна з десятками і сотнями книжок, експертів, рухами MeToo і Black Lives Matter, країна, в якій є Netflix, компанія, яка, погодьтесь, стала в якийсь момент справжнім мемом, коли мова заходила про різноманіття в їхніх серіалах. Ну, словом, країна-рольова модель. І раптом в цій країні починає відбуватись ось що. Активізуються прихильники правих поглядів. Наприклад, у Флориді та Техасі зросла кількість мітингів руху Moms for Liberty, який активно виступає за заборону книжок і програм у школах, що містять теми расового різноманіття або ЛГБТ. Починають прийматись закони на рівні штатів. Техас у 2023 році став першим штатом, який підписав закон, що ліквідує всі DEI-програми в університетах. Також в цьому штаті ухвалені суворіші правила щодо абортів. В Теннессі, Алабамі, Міссурі теж приймаються закони, що посилюють обмеження на аборти. А в Айові і Огайо прийнято закони, які зобов'язують шкільні бібліотеки видаляти книги про ЛГБТІК+. І ще одне – посилилась роль так званих tech-bro. Цим неформальним терміном називають зазвичай чоловіків, підприємців, інвесторів або працівників у сфері технологій. І їх часто пов'язують із Кремнієвою долиною, стартапами, агресивним стилем бізнесу та культом продуктивності. Так от, деякі технологічні лідери підтримували Трампа фінансово та політично, ну, наприклад, Ілон Маск. Серед основних донорів, які надавали понад 1 мільйон доларів на інавгурацію Трампа, були такі компанії, як Google, Microsoft, Amazon, Meta, Apple, Uber та інші. А ще Цукерберг, Тім Кук, Apple та Сем Альтман, той, що з OpenAI, теж пожертвували по мільйону. Та це було вже після виборів. А от до ще був представлений путівник на 900 сторінок під назвою «Project 2025». У квітні 2023 року The Heritage Foundation, це такий впливовий американський консервативний аналітичний центр, опублікував цей проект як план масштабної перебудови федерального уряду США у разі перемоги Дональда Трампа. В описі до нього на сайті так і говориться: настав час закласти основу для Білого дому більш прихильного до правих, ну тобто людей правих поглядів. Що ж включав цей план? Це так, трошки. Звільнення тисяч державних службовців і їхнє заміщення особами, лояльними до консервативного порядку денного, зменшення ролі регуляторів, скорочення екологічних норм і кліматичних ініціатив, просування консервативних поглядів, серед яких обмеження прав ЛГБТКІ+, послаблення екологічних регуляцій, зміни в міграційній політиці, посилення заборон на аборти, посилення повноважень президента і виконавчої влади для швидкої реалізації політики і активне протистояння DEI ініціативам у школах, університетах і компаніях. Тобто документ фактично виглядає як дорожня карта для швидкого впровадження консервативного порядку. Проте під час передвиборчої кампанії Дональд Трамп публічно дистанціювався від проекту, відхрестився. І тим не менш багато з його виконавчих указів після перемоги збігаються з проектом 2025. Давайте швиденько пробіжемось. У січні 2025 року підписано кілька наказів, які скасовують федеральні програми DEI, звільняють співробітників, пов'язаних з цими ініціативами, та забороняють використання DEI у федеральних контрактах. Ось пряма цитата Трампа з його наказу. Адміністрація Байдена нав'язала незаконні і аморальні програми дискримінації, які прикриваються назвою різноманіття, справедливість та інклюзія, практично в усій сфері федерального уряду, від безпеки авіаперевезень до армії. Ну тобто повне перекручування фактів, адже DEI навпаки спрямовані на усунення дискримінації. Далі один наказ від 20 січня 2025 року офіційно виводить США з Всесвітньої організації охорони здоров'я, а інший скасовує їхню участь в Паризькій угоді. Це автоматично відміняє для Америки міжнародні кліматичні зобов'язання. Напевно, що один з найбільш гучних наказів того періоду – це номер 14160, який обмежує громадянство за народженням для дітей нелегальних іммігрантів та тих, хто перебуває в США тимчасово. Паралельно з усім цим закривались програми фінансування, зокрема для України. Наша організація, наприклад, отримала такого листа 28 січня 2025 року, яким нам було заборонено продовжувати роботу у проєкті, спрямованому на інклюзію. Але особисто мене найбільше вразила одна інформаційна хвиля, яка неслась як цунамі впродовж кількох тижнів. Це новина про нібито якийсь список заборонених термінів. Пам'ятаю, як мені прислали такий список вперше, і я не повірила своїм очам. Серед них були такі слова, як рівність, активізм, адвокація, різноманіття, бар'єри, раса, ЛГБТК+, несправедливість, дискримінація і навіть слово «займенники». Ну, давайте одразу. Не те, щоб людям заборонили прям законодавчо говорити ці слова.
І не те, щоб Трамп підписав якийсь закон. Білий дім офіційно не оприлюднив єдиного списку заборонених слів. Але федеральні агентства та організації розробили внутрішні списки термінів, які слід уникати. Така собі внутрішня цензура, яка, звісно, поширюється назовні. Десь у березні такий список опублікував Нью-Йорк Таймс, і тоді вже те, що здавалось плітками, стало реальністю. Які наслідки використання цих слів тепер? Ну, наприклад, перегляд фінансування або навіть скасування грантів і контрактів. Одним із таких сумних прикладів це є Колумбійський університет. У березні адміністрація Трампа заморозила для університету Колумбія федеральне фінансування на 400 мільйонів доларів, величезну суму, від якої залежали дослідження, гранти для студентів, програми підтримки. Університет отримав попередження: або скасовуйте DEI-програми і погоджуйтеся на умови, або ризикуєте втратити фінансову основу. Спочатку ректор та керівництво Колумбія намагалися відстояти підтримку різноманіття і не обмежувати студентські протести, але під загрозою повного фінансового колапсу там пішли на поступки. І в результаті університет скасував вимогу Diversity Statements для найму. Це коли людина подавалась на вакансію, то до свого резюме мала докласти таку заяву та описати свій досвід і внесок у підтримку різноманіття і свої плани для просування цих принципів в майбутньому. Також університет заборонив носити маски на протестах. Для чого? Щоб можна було ідентифікувати учасників. І він погодився розширити повноваження охорони, яка тепер може затримувати студентів на кампусі. Колумбійський не єдиний, хто постраждав від нової політики адміністрації Трампа, але також цей процес зачепив і бізнес. Серед перших були Meta, Amazon, Google. Вони припинили публічні DEI-програми, почали скорочення менеджменту, а ще прибрали equity – справедливість з найму та тренінгів. Макдональдс теж скасував DEI-програми, а PepsiCo, Disney, Boeing, IBM їх перейменували. Ну тобто пам'ятаємо про список так званих небажаних слів. І я дійсно помічаю, як люди намагаються обережно використовувати більш нейтральні терміни. Наприклад, opportunity – можливість, workplace culture – робоча культура, talent and leadership development – розвиток талантів та лідерів. Також є тенденція, що бізнес не комунікує свої цілі з різноманіття та інклюзії публічно, але щось всередині на мишу робить. Але адміністрація Трампа пішла ще далі і офіційно звернулася до міжнародних компаній із вимогою зупинити DEI-програму, якщо вони хочуть лишитися держпідрядниками США.
У березні 2025 року американські посольства в Європі розіслали листи компаніям, що працюють на контракті з урядом США. У травні я була на бізнес-події у Варшаві, де міжнародні компанії обговорювали цю ситуацію. І почула, що компанія з Нідерландів Ayvens, яка спеціалізується на оренді автомобілів, отримала такого листа. Тесса Пітом, їхня директорка з питань різноманіття та інклюзії, розповіла, що коли CEO прочитав того листа, він викинув його і заявив команді, що вони залишаться вірними принципам DEI. Франція також відкрито закликала державні та приватні компанії ігнорувати ці листи, називаючи їх втручанням у суверенітет. А Бельгія заявила, що перевірятиме легальність дій посольств і захищатиме політики проти дискримінації. І все це через те, що США розвернулись на 180 градусів у своїй політиці DEI і захотіли впроваджувати новий курс і на глобальному рівні. Постає логічне запитання, а чому взагалі стався цей поворот, кого і чому DEI так лякають? Оцінюючи те, хто приймає ці нові рішення, можна припустити, це все відбувається через представників домінантних груп, зокрема білих чоловіків. Адже DEI означає зміну правил гри, де їхній вплив і привілеї можуть зменшитись. Вони бояться, що рівність для інших означає обмеження їхніх шансів на роботу, підвищення чи доступ до ресурсів. Технічний мільярдер Ілон Маск написав у соцмережах: DEI – це просто інше слово для расизму, ганьба всім, хто його використовує. Цю позицію пізніше підхопив і Трамп під час своєї президентської кампанії, заявивши, що в країні є очевидне антибіле відчуття. Нагадаю, ще у 1960-х роках у США була сегрегація за расовою ознакою, а до того узагалі майже 250 років рабства. Щодо Трампа, то колись він заявив, що позитивні дії, тобто підтримка вразливих груп, це несправедливо, бо хтось отримує переваги просто через свою расу або стать. Але позитивні дії – це не переваги просто через расу чи стать. Це політика, спрямована на усунення історичних і системних нерівностей. Вона враховує соціальний, економічний, культурний контекст, де певні групи мають менше доступу до ресурсів і можливостей. Уявіть, тебе 250 років гнобили, не давали користуватись однаковими правами, тебе вбивали за твій колір шкіри або виносили несправедливі судові рішення через те, що ти темношкірий. Звісно, що якщо ти живеш в країні, яка проголошує себе колискою демократії, це має змінитись. І, звісно, для цього має відбутись ціла низка подій в освіті, в судовій системі, в навчанні держслужбовців тощо. Деякі люди мають хибні уявлення про DEI, вважаючи, що це лише про расу чи стать, або що це означає найм менш кваліфікованих кандидатів. Ну, напевно, ви чули такі закиди від роботодавців. Так а що, я тепер мушу наймати жінок, які не розуміються на справі лише тому, що вони жінки?
Ні. Різноманіття, справедливість та інклюзія – це не про перевагу одних груп людей над іншими через якісь їхні ознаки. Це про те, що ми розуміємо, які ми різними є, які унікальні досвіди маємо, і розуміємо перевагу цього, і те, як це можна використати, щоб отримати кращі результати. Це не про те, що ви наймаєте жінку, бо вона жінка. Це про те, що вам байдуже, чи це жінка, чи чоловік, чи небінарна персона, головне – професійні якості та потенціал людини. І це про те, що коли ми бачимо, що хтось на старті нерівний у своїх можливостях, ми усуваємо ці бар'єри. Чи є щось виняткове у розміщенні пандусів у кампусах університетів для людей з інвалідністю? Ні, це просто усунення бар'єрів, які люди без порушень мобільності взагалі не відчувають, бо можуть спокійно користуватись сходами. Чому ж люди так демонізують DEI, окрім бажання контролю та збереження влади і своїх статусів? Ну, тут треба дивитись, що конкретно відбувається в тій чи іншій компанії чи країні, чи не відволікають цим від якихось важливих проблем, наприклад, економічної кризи, що насувається, підвищення податків тощо. А по-друге, це означає і контроль над наративами, і закладання тих ідеологічних установок, які потрібні. Тому деякі політичні сили свідомо перебільшують або спотворюють суть DEI, щоб мобілізувати виборців і посіяти розбрат. Це підсилює страх і ворожнечу. Пам'ятаєте, в 2004 році в Україні існувала ціла політична кампанія «Україна трьох сортів». Вона базувалась на ідеї, що суспільство поділене на три категорії. Мовляв, перший сорт – захід України, другий – центр, столиця і третій – схід та південь. Цей огидний меседж ширили через листівки у кольорах кампанії Віктора Ющенка. Але, як потім виявилось, цей наратив створили політехнологи Януковича, щоб посіяти недовіру, розколоти суспільство та мобілізувати свій електорат, який був нажаханий, що другий кандидат у президенти ділить Україну на якісь касти. Найжахливіше, що цей наратив так добре спрацював, бо й досі нам відгукується. Але це була класична політична технологія – створити ворога, на якому можна сфокусувати негатив, і через це змінити власні позиції. Власне, те, що відбувається з DEI. Project 2025, за яким, як ми бачимо, Трамп розгортає свою діяльність, чітко оголосив, і тут я знову повторю цитату з сайту, де він розміщений. Настав час закласти основу для Білого дому більш прихильного до правих. На жаль, таким курсом зараз намагаються йти США. На жаль, деякі європейські країни теж стають на цей шлях. Що буде далі, побачимо, але для України, як і будь-якої демократичної країни, це точно не рішення. З вами була Таня Касьян. Бережіть себе, далі буде.